Ми розшукуємо 16-річну Катерину Дядіову, про долю якої вже більше місяця нічого не відомо. Дівчина мешкала разом із батьками на Херсонщині у Новій Каховці, але через загострення ситуації в регіоні у липні місяці родина вирішила евакуюватись.
5 месяцев идеальной тишины, идеальной. У нас не стреляли, мы работу имели, я с мужем. Нас 12, с 11 на 12, у нас там у людей балконы попадали, окна повылетали. Когда уже нам в дом прилетело, то уже вся жизнь перед глазами прошла.
Родина зуміла виїхати до Польщі. 17 липня усі вже були у Вроцлаві, там і облаштувались. Прожили пару тижнів, усе начебто було гаразд, аж раптом 2 серпня Катерина Дядьова загадково зникає.
Получается, 2 числа мы подъехали, документы мы оформить. Она осталась в машине, бабушка была в машине. И она выходит с машины, она говорит ей: ты куда? Она: да мне по телефону ответить. Все, нет ее, мы ее больше не видели.
Отже, Катя зникла у Польщі в місті Вроцлав ще 2 серпня. Звісно, що її родина одразу звернулася до місцевої поліції і там тривають пошуки. Та є припущення, що дівчина може перебувати в Україні. Мама Катерини розповіла, що незадовго до зникнення донька почала спілкуватись із якимось молодим чоловіком, і він начебто з України. Тож, можливо, Катерина перетнула кордон і поїхала до нього.
Опять же, кто ей так голову задурил, но это вообще не в ее... Ну, она обычно домашняя, она никакая не гулящая. Она, ну, против, естественно, ее, не знаю, кто что мог, какие пообещать. Не знаем, не знаем.
Хай там як. Зараз головне знайти 16-річну Катю, і якщо вона зараз дійсно в Україні, кожен може допомогти її відшукати. Уважно придивіться на фото дівчини. Вона досить висока, її зріст приблизно 175 сантиметрів. Волосся темне, очі блакитно-зелені. Виглядає Катерина трохи старше за свій вік. Дівчина носить брекети, і в неї є невеличкий шрам під лівим оком. Також варто сказати, що Катя дуже гарно співає. Вона вчиться у музичній школі і дуже часто виступала на усіляких концертах.
Втома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води, під шкірою прихована.
Якщо хтось раптом побачить Катерину Дядьову в Україні, чи може хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Маю ще одну історію зникнення дитини, цього разу на Львівщині. Мова знову про 16-річну дівчину. Увага на фото. Це Наталія Буцик. Я знаю, що вона мешкала у місті Борислав і також загадково зникла ще всередині серпня. Наталія, як і завжди, пішла з дому у своїх справах та досі так і не повернулася. Дівчина невисока на зріст, приблизно 165 сантиметрів. Виглядає плюс-мінус на свій вік. У неї карі очі і довге темне волосся. В день зникнення була одягнена у чорну майку, джинси та сині кросівки. Якщо хтось бачив Наталю Буцик чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою, і допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото усіх зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.